Усім величезний привіт! Заклад «Чорна кістка». Йому вже майже рік, а я досі тут не була, тому що без камери я не хотіла, хоча було дуже багато спокуси піти просто так, але враження вже були б не ті тут для вас. Я сподіваюся, що сьогодні буде вільний столик, і ми зможемо відзняти для вас шикарний огляд. Тому підписка на YouTube канал, всі соцмережі, погнали! Перша позиція — картопляний салат. Подачу ви могли вже бачити, одразу куштуємо. Аромат стоїть неймовірний такої смаженої картоплі. Ага, це ложка. Знаєте, у мене враження, ніби я їм таке овочеве рагу. Це ще чіпс такий. А знаєте, після смаку цього всього, ніби ви з'їли жарену курочку. Прикольно. Це дуже ситна порція. От якщо ви замовите салат чи якусь основну страву, в принципі, це вже можна наїстися нормально. Хороші гриби, навіть не шампіньйони. Смачний бекончик. Чи що це, я не знаю, такий підкопчений. Казали, буде огірочок солодкий, щось поки я не можу знайти. Ще яєчко є. Коротше, навіть якщо я зараз не знайду огірочок, в цілому салат дуже смачний. Пішов огірочок, клас. Оце вже реально така фінальна композиція. Ідеальний баланс кислоти, солодкого, жареного. Ну, коротше, це дуже смачно. Тому не хочу багато тут говорити, їдемо далі. Вітелло тонато – це закуска, дуже популярна в Італії. В чому суть? Це ростбіф, таке м'яско. І тут вся страва, це, в принципі, робить соус анчоусно-пармезановий. Буду куштувати вперше і для вас, бо я, якщо чесно, напевно, не фанат такого.
А де соус? М'ясо дуже ніжне, дуже має такий післясмак, знаєте, дичини. Давайте ще раз. Я вам так скажу. Ця страва точно має свого фаворита. Але це точно не я. Мені взагалі не подобається. Але якщо об'єктивно казати, свіже м'ясо, гарна заправка, свіже листя салату, післясмак пармезану. Ну, в цілому кайфово. Єдиний мінус цього закладу, про який я не казала раніше, тут грає дуже голосно музика. І вона трошки давить. Цибулевий крем-суп. Єдиний заклад, в якому я куштувала такий суп, це було м'ясо в бокалі, але чомусь вони потім його прибрали з меню. Тут порція доволі таки величезна. Аромат стоїть неймовірний. Гріночки, подивіться, от дрібниця, але це так кайфово. Оце сирна стружка. Така, знаєте, що в попкорн додають, блін. Ой-ой-ой. А він, походу, зварений на м'ясному бульйоні. От знаєте, чи це мене від вітелло тонато не попустило, чи він реально на м'ясному бульйоні. Такий смак, оцей знову дичини, але, блін, після смак солодкий. От реально цибулечки такої. Ніби гриби є, але тут їх нема. Така феєрія смаків, важко розібрати. Тут точно є сир. Знаєте, що, коротше, кайфово? Якщо ви прийшли після офігенного корпоратива вчорашнього, цей суп вас точно приведе до тями. Давайте ще скуштуємо гріночку. От був би це звичайний такий піджарений крутончик, я б сказала, клас, свіжий хлібчик, смачно. Але оця дрібничка додає плюс 5 балів до цього всього. Класне поєднання, нестандартна позиція. Якщо ви фанат цибульки в такому форм-факторі, приходьте, куштуйте. Я думаю, що воно того вартує. Перед тим, як нам принесуть їжу, починаємо з лимонаду. Це ківі яблуко власного виробництва. Поки я його трошки перемішу, хочу сказати за інтер'єр. Він мене тут вражає, мені тут дуже затишно. Єдиний мінус, що музика, от скільки ми тут сидимо, чекаємо замовлення, одна й та ж сама пісня. Чи вона така, ну, типа, довга? О, вона знов починається. Чи це, знаєте, типа, спеціально, щоб люди тут довго не засиджувалися? Але повернемося до лимонаду. Льоду багато, колір офігенний, такий свіжий, не знаю, яскравий, літній. От не скажу, що зараз за вікном зима.
Опа. По-перше, він газований, на що я не очікувала. Тобто він зроблений на основі содової. І смак, ніби тут пюре з ківі. Не сироп, а саме пюре. Яблуко такий віддає після смак десь 10%. 90% забирає ківі. Давайте ще. Так, і з'явилося яблуко, воно додало такої певної кислинки і, в принципі, це освіжаючий. Ми, нагадаю, в м'ясному закладі, і якщо ви хочете очистити рецептори, взагалі топчик. Заключна страва – свині ребра. Чесно кажучи, я вже не можу, але заради вас, контенту, по-перше, стейковий ніж, подивіться, який він зручний, яка оця рукоятка. Тут, окрім ребер, ще дають нам подушку з тушкованої капусти та перлову кашу. Я перепрошую, помилка. Це булгур. Пише в меню, що він копчений. Я копченості не відчуваю, але він настільки класно зварений. Взагалі обожнюю булгур. Але ми тут зібралися не заради булгуру. Аромат легкої копченості. Це смачно, але для мене зажирно, якщо чесно. Знаєте, на фоні ребер мені булгур ще більше подобається. Капустка. Може бути. Ой-ой-ой. Спочатку все так добре, а на фініші якась гірчинка така неприємна. Булгур спасає ситуацію. Давайте ще ребра. Я перепрошую за свинство, я і так уже ковтинку засрала. Дивіться, м'ясо від кості відходить взагалі добре. Ну, знизу воно ще, типу, знаєте, як в соусі барбекю, чи, ну, я не знаю, яка це глазурь, і воно підсушене і набагато смачніше, ніж зверху, бо зверху, мені здається, що такі з салом шматочки. В цілому, із-за того, що я не фанат м'яса, мені важко судити. Сказати, що це не смачно, ні, я так не скажу. Ні. Це все ж таки смачно і яскраві, і не так. Справжні фанати м'яса оцінять і будуть повертатися сюди ще.
Ні, це справді смачно. Навіть мені, людині, яка м'ясо може не їсти місяцями, це справді смачно. Дивіться, як легко відходить від кості. Оп, йому сюди поклали. Ще зверху якийсь хлоп'я прикольний. Давайте зробимо фіналочку. Капуста все ж таки смачна. Але я вам скажу відверто, для мене булгур тут найяскравіший, найсмачніший, найпотужніший. В цілому порція ситна, порція хороша, і ви точно її наїстеся. Ну що, друзі, ось і завершився черговий огляд. Взагалом хочу сказати, що враження в мене приємні, їжа смачна, порції добротні. Єдине, що хочу додати, що, по-перше, мене напрягає ця пісня <laughs> Face to Face. От, і дійсно тут настільки оригінальні страви, що, напевно, не кожному вони підійдуть. Наприклад, суп мені не сподобався, але це моя суб'єктивна думка. Це не означає, що він не смачний. Вітелло тонато ось оператору дуже сподобалось, мені ні. Мені вразив мене лимонад, булгур, ребра і салат. Тому я усім рекомендую, заходьте сюди. Так, тут ціни вище середнього, але за якість та гарний продукт ми маємо платити. Підписуйтесь на всі мої соцмережі, на YouTube канал, і далі буде.